Друзі, всім привіт! Скільки калорій можна спалити завдяки плаванню? Чи можна схуднути завдяки плаванню? Про це та ще багато чого цікавого саме піде мова у цьому відео. Посилання на Telegram канал в описі. Поїхали! Перед тим, як говорити про тренування чи калорії, я хочу розпочати з головного. Будь-яке схуднення починається не з басейну, залу чи навіть кухні. Воно розпочинається з дисципліни, стабільності та самовіддачі. Давайте чесно, кожен хоч раз обіцяв собі розпочати нове життя з понеділка. Перестану вживати алкоголь, їсти фастфуд, піду до залу, все з наступного понеділка. Я такий самий, навіть не пам'ятаю, скільки разів я це собі казав. І я впевнений, що багато хто дійсно розпочинав це робити з понеділка. І це, звісно, чудово, але наскільки вас вистачало? Ось саме це і є дисципліна – робити те, чого не хочеться, задля того, чого хочеться. Те саме стосується і стабільності. Якщо ви, наприклад, на цьому тижні підете плавати у понеділок та вівторок, потім з тих чи інших причин зробите паузу до суботи, в суботу підете плавати, на наступному тижні, наприклад, підете на тренування у вівторок та четвер, потім знов великий пропуск, це не є стабільним тренувальним процесом. І те саме з харчуванням. Звісно, це краще, ніж нічого, проте прогресу досягти з таким підходом дуже важко. Для досягнення результату вам необхідний комплексний підхід та правильний план підготовки. Скільки разів на тиждень ви готові тренуватись? Чи готові ви стежити за харчуванням? І найголовніше, чи готові ви робити це не один день чи тиждень, а місяцями та роками? Тут діє просте правило: краще тренуватись три рази на тиждень, але стабільно та постійно, ніж шість разів і потім закинути все це на місяць. Тепер же давайте поговоримо про калорії. Наш організм витрачає енергію постійно, навіть коли ми нічого не робимо. Дихання, серцебиття, перетравлення їжі, підтримка температури – все це потребує калорій. В середньому людина витрачає приблизно дві тисячі калорій просто для підтримки життя. Це дуже загальна цифра, тому що багато залежить від віку, статі, ваги і активності. Для кожного цей показник різний. Далі сюди додають калорії повсякденного життя, ходьба, робота, тренування, побутові справи і так далі. І ось тут можна назвати ключове правило схуднення. Щоб схуднути, вам треба витрачати більше калорій, ніж ви споживаєте за день. Це називається дефіцит калорій. Банально, але так воно і є. Тепер до цікавого. Скільки калорій можна спалити завдяки плаванню? Плаваючи вільним стилем, ви спалите п'ятсот-шістсот кілокалорій за годину. Батерфляєм вісімсот-дев'ятсот калорій за годину. Хоча я не уявляю, хто буде плавати батерфляєм цілу годину. Плавання брасом дозволить вам спалити чотириста-п'ятсот калорій за годину, і на спині ви спалите триста п'ятдесят-чотириста п'ятдесят кілокалорій. Ці цифри дуже загальні. Багато чого залежить від швидкості, інтенсивності та техніки плавання. Гірша техніка, більше супротив води, більше енергії треба витрачати на просування. Щоб вам було трохи зрозуміліше. Наприклад, ви з'їли один снікерс. У ста грамах там приблизно п'ятсот кілокалорій. І от тепер порахуйте, для того, щоб спалити ці п'ятсот кілокалорій, Вам треба буде плавати одну годину вільним стилем або півгодини батерфляєм. Наступного разу, перед тим як його з'їсти, треба подумати, чи варто воно того. Також цікавий факт: у холодній воді ви можете спалити більше калорій, тому що частину енергії організм буде витрачати на підтримку температури тіла. Але знов-таки, одне тренування не зробить дива. Якщо ви регулярно будете створювати дефіцит калорій, хоча б двісті-триста кілокалорій на день, то вага буде поступово йти. Перейдемо до тренувань і того, які саме тренування допоможуть вам схуднути. Важливо одразу сказати, що простого м'якого плавання вільним стилем для цієї конкретної цілі буде недостатньо. Це корисно для здоров'я, але не дуже ефективно для схуднення. Для досягнення результату вам необхідне навантаження. Тут доволі добре підійде інтервальне плавання. Повільно, швидко. Наприклад, вісімсот метрів як двісті метрів спокійно, двісті метрів швидко. Звісно, довжина та кількість повторень може варіюватися. Далі режими. Тут буде більш висока та стабільна інтенсивність. Наприклад, двадцять по сто в режимі, де у вас буде на відпочинок двадцять-тридцять секунд. Зазвичай це також більш високі пульсові зони. Наступний тип тренувань – це довге плавання в середньому темпі. Зауважте, не у спокійному, як я казав раніше, а саме в середньому. Тривалість сорок хвилин і більше без зупинки, на середньому та трохи нижче середнього пульсі. Звісно, до усього цього можна додати інвентар та модифікувати тренування. Наш організм доволі швидко адаптується до навантажень, і саме тому варіативність у тренуваннях буде в нагоді. Отже, підбиваючи підсумок, чи можна схуднути завдяки плаванню? З комплексним підходом у вас це сто відсотків вийде. Усе розпочинається зі стабільних тренувань та дисципліни. Плавання саме по собі не зробить дива, але якщо тренуватись стабільно і поєднувати це з правильним харчуванням, то результат обов'язково прийде. Енергетичний баланс відіграє неймовірну роль. Якщо ви витрачаєте більше калорій, ніж споживаєте, то вага поступово буде йти. А плавання в цьому дуже сильно допоможе. Правильні та добре структуровані тренування значно підвищать ваші шанси. А режими, інтервальне та довге плавання зроблять ваше тренування більш різноманітними. І, звичайно, регулярний та стабільний тренувальний процес. Без цього ніяк. Краще тренуватись три-чотири рази на тиждень стабільно, ніж шість разів на тиждень один раз на місяць. І наостанок, плавання – це, звісно, не лише про схуднення. Це про здоров'я, витривалість, гарне самопочуття та емоційний баланс. Якщо ви зробите плавання частиною свого життя, результат в цифрах обов'язково прийде. Але ще важливіше, ви будете почуватись сильніше, здоровіше та щасливіше. Тож не відкладайте на наступний понеділок, адже можна розпочати саме сьогодні. А в мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!